Цей понеділок може вас здивувати. В одних областях раптово пройде дощ, а в інших повернеться довгоочікуване сонце, де буде по-весняному тепло, а де сіре небо, дощі та холодний вітер. Дізнаємось, якою буде погода 12 травня просто зараз. На Київщині температура в день підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 6. Вітер північно-західний з поривами до 4 метрів за секунду. Очікується невелика хмарність, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура день досягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним, можливий невеликий дощ. У Чернігівській області температура в день становитиме 13 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс трьох. Сонце час від часу виглядатиме з-за хмар, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 5 градусів. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не очікується. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 7. Небо буде затягнути хмарами, можливий невеликий дощ. У Донецькій області температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 10. Очікується мінлива хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 10. День буде з мінливою хмарністю, опадів не прогнозується. На півдні в Одеській області температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий невеликий дощ. У Миколаївській області температура в день складе 7 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з дощем. У Херсонській області температура в день підніметься до 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Запорізькій області температура в день сягне 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 8 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 3 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий невеликий дощ. У Криму температура в день становитиме 16 градусів тепла. А вночі очікується плюс 9. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним, опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується мінлива хмарність з дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі плюс три. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі очікується плюс три. Небо буде частково вкрите хмарами з можливим дощем. Якщо стежите за нашими прогнозами щодня, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися відео з друзями. Так ви завжди будете знати, що принесе новий день. У Чернівецькій області температура в день складе 13 градусів тепла, а вночі плюс 4. Спостерігатиметься мінлива хмарність з можливим дощем. У Закарпатській області температура в день становитиме 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер північно-східний, швидкість 3 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Рівненській області температура в день буде 13 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде частково хмарним, можливий невеликий дощ. У Волинській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, небо залишатиметься частково затягнутим хмарами з можливим дощем. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 4, спостерігатиметься невелика хмарність з можливим дощем. У центральних областях у Кіровоградській області температура в день складе 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, можливий невеликий дощ. У Полтавській області температура в день становитиме 10 градусів тепла. А вночі буде плюс 6. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується, суцільна хмарність опадів не прогнозується. У Черкаській області температура вден буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вден складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура в день становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 5. Небо буде частково хмарним, можливий невеликий дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Такий він. Травневий настрій мінливий, але вже тепліший. Тож підлаштовуйтесь під погоду і залишайтеся з нами. Завтра знову розповімо, що готує небо над Україною. До зустрічі в наступному відео.